Шановні депутати, продовжуємо роботу позачергової другої сесії. Прошу здійснити електронну реєстрацію вашої присутності на пленарному засіданні. Шановні колеги, сьогодні на пленарне засідання позачергової другої сесії Київської обласної ради прибуло 49. Всі зареєструвалися?
На засідання прибуло 62 депутати. Решта, за попередніми даними, відсутні з поважних причин. Таким чином, сьогоднішнє засідання Ради є правомочним. У роботі сесії беруть участь керівники окремих обласних організацій та установ, структурних підрозділів обласної державної адміністрації, голови районних рад, міські голови. У нас присутній народний депутат України від фракції «Самопоміч» Ірина Сисоєнко. Шановні колеги, починаємо нашу роботу. Прошу членів секретаріату сесії та лічильної комісії обласної ради приступити до виконання своїх повноважень. А Максиму Романовичу прошу забезпечити роботу секретаріату. Прошу депутатів в разі необхідності надавати заяви, повідомлення, пропозиції через секретаріат сесії для реєстрації. Шановні депутати, відповідно до статті 23 Регламенту Київської обласної ради, на початку пленарного засідання сесії ми надаємо слово головам депутатських фракцій для оголошення заяв, депутатських запитів та запитань. Наголошую, що на тому, що для надання інформації надається до 30 хвилин, не більше 3 хвилин на одного виступаючого. Шановні депутати, розпорядження голови Київської обласної ради від 9.02.2016 року номер 16 про продовження пленарного засідання позачергової другої сесії Київської обласної ради сьомого скликання з питаннями для розгляду на пленарному засіданні було розміщено на сайті Київської обласної ради 9 лютого цього року та відповідно було направлено депутатам телефонограмами щодо повідомлення про скликання пленарного засідання позачергової другої сесії Київської обласної ради з переліком питань для розгляду. Проект порядку денного вам роздано. Шановні депутати, у нас зараз до виступів записались наші колеги, тому я надаю слово Піщеріну Андрію Євгеновичу.
Доброго дня. Шановні колеги, згідно закону України про статус депутатів місцевих рад, стаття 22, пункт 1, прошу включити мій депутатський запит до порядку денного.
Тоді я пропоную, коли ми приймемо порядок денний за основу, ви внесіть цю пропозицію, і в цілому ми вже проголосуємо з вашим запитом.
Дякую.
Ігор Михайлович Сергій, прошу.
Доброго дня, шановна президія, шановні колеги-депутати. Я щиро вітаю всіх нас з перемогою у нашій битві за профтехосвіту. Завдяки нашим зусиллям ми все-таки домоглися того, що уряд стабілізаційного фонду виділив нам стабілізаційну дотацію у вигляді 10 мільйонів гривень на нашу область. Загалом на Україну 500 мільйонів гривень.
Цьому ми завдячуємо нашим голосуванням. Минулого разу було багато скептиків, які говорили, що наші звернення нічого не варті і їх тільки кладуть під сукно. Власне, та ситуація, що ми виграли профтехосвіту, доводить, що наші звернення все-таки слухають і до них прислухаються. Особливо я гордий за нашу Київську область, тому що, власне, ми стали флагманом у цій боротьбі. Бо наше звернення від 12 січня з вимогою внести зміни, переглянути проект державний бюджет на 2016 рік, в якому був якраз і пункт про профтехосвіту, започаткували активну масову боротьбу по всій Україні. Наше друге звернення, яке стосувалося, власне, профтехосвіти, і наше звернення про консолідацію наших зусиль до всіх обласних рад якраз і дало можливість сконсолідувати дійсно всю українську громаду. І ми пересвідчилися, що якщо українська громада є консолідованою, то, відповідно, урядовці нікуди не дінуться, а змушені прислухатися. Але ми виграли тільки першу битву. Нас чекають інші битви. Нас чекає битва за субсидії, нас чекає битва за пільги, і нас чекає ще одна дуже важлива битва. Наше геніальне в лапках Міністерство освіти і науки придумало нову реформу початкової школи. Вони хочуть перетворити наших дітей без перебільшення у бездушних роботів. Згідно того проекту, з програми початкової школи перших-четвертих класів мають бути вилучені такі предмети, як музика і образотворче мистецтво. По багатьох школах вже почали батьки збирати підписи проти такої реформи. Я переконаний, що на наступному пленарному засіданні ми маємо також прийняти звернення про недопущення такого злочину проти наших дітей. Але ми виграємо, ми будемо мати ще багато битв до тих пір, поки не виграємо війну. А війною є відставка теперішнього уряду мародерів, двічі камікадзе. 16 лютого під Верховною Радою з 8:30 розпочнеться акція «Уряд мародерів у відставку». Я переконаний, що кожен українець, який дбає про свою сім'ю, про майбутнє своєї родини, про майбутнє України, візьме участь у цій акції. Бо тільки тоді, коли ми будемо мати уряд не феодалів, які вважають Україну своїм феодом, а нас своїми кріпаками, а уряд дійсно європейської країни, який дбає за людей, тоді ми будемо мати дійсно нормальний бюджетний процес, нам не будуть доводити з Києва планові показники, а будуть, перш за все, дослухатися до думок обласних рад, будуть слухати наші пропозиції щодо дохідної і видаткової частини бюджету. Проект бюджету буде на широкому обговоренні, і бюджет буде прийматися не на католицьке Різдво 25 грудня, а до 1 листопада.
Такий уряд, власне, забезпечить нам перемогу і на зовнішньому фронті, і на внутрішньому фронті. Я переконаний, що ми все-таки цього доб'ємося. Слава Україні!
Дякую. Мазурка Максим Олександрович.
Доброго дня, шановні депутати, шановна президія. Хочу зазначити, що наша позачергова сесія розпочалася ще до Нового року. В порядку денному були зміни до бюджету 2015 року. Сьогодні у нас вже третє пленарне засідання, яке не відповідає порядку денному сесії. Тому прошу, будь ласка, працювати згідно чинного регламенту або приймати вже давайте інші. Дякую.
Дякую. Олександр Любомирович, прошу.
Доброго дня, Анна Віталіївна, шановна президія, дорогі друзі, депутати Київської обласної ради. Для мене було важливо виступати саме з трибуни, тому що хто сидить в першому ряді, розуміє, як незручно, коли ти виступаєш, і в тебе навіть перед тобою потилиць колег твоїх немає. А те, що я хочу сказати, мені потрібно бачити ваші очі. По-перше, я хочу подякувати всім депутатам, які протягом новорічних і різдвяних свят активно поздоровляли один одного смс-ами, незважаючи на хто до якої фракції належить. Я вам дуже дякую. Дякую за ті добрі і приязні стосунки, які зараз складаються між нами навіть поза межами роботи в статусі депутатів обласної ради. І те, що я хочу зараз сказати, в принципі, я думаю, що потрібно набратись певної мужності і не вдавати, начебто та ситуація, яка сьогодні складається в питанні співпраці Київської обласної ради і Київської обласної державної адміністрації, вона може влаштовувати будь-кого з того, хто присутній в цьому залі. Я хочу сказати, що з одного боку ми маємо елементарну конструкцію державної влади і органів місцевого самоврядування, яка передбачає певний задум, певну архітектуру. Є Київська обласна рада, вона приймає рішення. Частину цих рішень передбачається покласти весь обсяг їх виконання на виконавчі органи і на Київську обласну державну адміністрацію. І тому питання нормальної, плідної, позитивної співпраці, ефективної співпраці між обласною радою і адміністрацією – це пряме питання ефективності нас як депутатів обласної ради. І питання не в особистостях, питання в принциповому задумі, як взагалі побудована влада в Україні. Це питання посад, функціоналу і наших обов'язків. І ключове питання, звичайно, нормалізувати цю співпрацю. Я впевнений, всі в цьому залі зацікавлені в тому, щоб ситуація була нормалізована. З іншого боку, є елементарний, дякую, 10 секунд, людський фактор. І я вважаю, що прийшов той момент, коли ми повинні Певним чином переступити через ті, можливо, навіть якісь помилки або недоліки, які були допущені, і нарешті нормалізувати стосунки. Тому мій виступ, він для того, щоб закликати в першу чергу керівництво Київської обласної ради, в тому числі керівництво Київської обласної державної адміністрації. Коли проводяться заходи, де повинен бути представник обласної ради, керівник обласної ради, запрошувати голову обласної ради. В той самий час, коли проводяться заходи, де є доцільним запрошення голови Київської обласної державної адміністрації, звичайно, це потрібно робити. Я закликаю керівництво обласної ради зробити крок, зробити конкретні заходи по нормалізації стосунків з керівництвом обласної ради. Дякую за увагу.
Шановні колеги, нагадую, що загалом для виступів 30 хвилин у нас. Сімутін Роман Вікторович, прошу.
Добрий день, шановні колеги, друзі. Я провів невеличку аналітику і хочу підтримати попереднього виступаючого Мазурка Максима щодо... У нас зараз відбувається і проходить друга позачергова сесія, третє пленарне засідання. Відповідно, взагалі до закону, позачергова сесія скликається у невідкладних випадках. Я провів для себе, поцікавився, які ж невідкладні випадки. Ми на третьому пленарному засіданні будемо розглядати 32 питання. Із них ми розглядали досить важливе, це зміни до бюджету, це до нового року. І ще три досить важливих, і сьогодні будемо розглядати питання по ПТУ. Ви розумієте, все інше ми просто намагаємося якусь там забалакаємо. Ми розглядаємо питання, які несуть в собі незрозумілу інформацію. Ми критикуємо процес, нічого натомість не робимо, щоб цей процес якось змінити. Нас постійно намагаються роз'єднати, поділити, посварити, замість того, щоб об'єднати в цьому залі. От як приклад, попередній виступаючий Сабір Ігор Михайлович зазначив про те, що як нас об'єднало проблема профтехосвіти. Я дуже вдячний в цьому моменті всім за підтримку, без виключення, депутатам всіх фракцій, абсолютно, директорам департаментів, заступникам і всім, хто долучився до цього процесу. Якраз це був об'єднавчий процес. У нас відбуваються якісь дивні речі. Нас роз'єднують, постійно вносячи питання, які несуть в собі деструктивну позицію. То в мене питання до всіх. І ви замисліться, шановні депутати, нами довго будуть маніпулювати. А можу перефразувати, чи довго ми будемо дозволяти собою маніпулювати?
Ви просто для себе зрозумійте одну річ, хто ми тут і для чого ми зібралися. Ми будемо, як говорять, виконувати чиїсь забаганки, чи будемо перетворюватися, щоб нас перетворили у якихось кукловодів там, чи кукол. Давайте якось плідно і об'єднуватися над загальними ідеями для роботи громади Київської області. Дякую за увагу.
Дякую.
То вами ж і маніпулюють.
Подождіть, шановні колеги, давайте не переводити це в особисті якісь з'ясування стосунків. Анатолій Степанович, я вас дуже прошу, давайте ми не будемо з'ясовувати стосунки тут. Анатолій Степанович, прошу. До 3 хвилин.
Я знаю, який я.
Анна Віталіївна, я попрошу дати мені репліку щодо там регіонального.
Хвилинку, будь ласка, я на трибуні, мені слово дали. Доброго дня, шановні колеги. Я під враженням вчорашньої зустрічі, яка відбулася у моєму рідному селі, і де був присутній голова адміністрації, голова районної ради, позавчора був губернатор, там, де на базі лікарні, яку я колись будував своїми земляками, створений оздоровчий табір за активної підтримки Євросоюзу, де відпочивають і проходять реабілітацію діти з Луганської і Донецької області. Це прифронтова зона. Наприклад, сьогодні діти знаходяться, це Маріуполь, це Краматорськ.